Вас цікавить, наскільки найближчим часом зростуть ціни на продукти? За хвилину дізнаєтесь. А поки підпишіться на мій канал. Підпишіться, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, друзі, ціни на продукти харчування можуть зрости мінімум на двадцять відсотків через стрибок тарифу на транспортування газу для бізнесу та підприємств. Тим часом влада безкоштовно допомагає Сирії гуманітаркою та продає електроенергію до Молдови. Якщо хтось турбувався, то політики з чиновниками ніяк не відчують зміни. Адже, як ми бачимо, вони підвищили собі зарплати, а деяким навіть підв'язали до долара зарплати, вдумайтесь. А от для нас ці двадцять відсотків відчуватимуться в півтора-два рази тяжче, адже інфляцію, долар по сорок п'ять сорок шість, нові податки і комуналку ніхто не відміняв. Напишіть в коментарях, ви витримаєте таке підвищення? Наскільки воно буде тяжке для ваших родин? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. І давайте разом, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.